Доброго часу доби, підписники, друзі, гості каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на приготування холодного десерту «Малиновий вечір». І починаємо ми своє приготування із бази під суфле. В даному відео це шоколадний бісквіт, а в цілому це може бути подушка із печива. Тож переходимо до приготування бісквіта. В діжу міксера виливаємо чотири яйця, сто двадцять грам цукру, вмикаємо і нехай він збиває до ось такої гарної, стабільної, пишної, практично білої піни. Далі ми поступово циклічно вмішуємо сто грам борошна. Але, друзі, такий момент, якщо ви використовуєте звичайне какао, залиште частку борошна, ну, десь там столову ложку в мисочці, додайте спершу какао і подивіться по консистенції тіста. Якщо воно вже, на вашу думку, достатньо густе, не додавайте борошно, ось воно має з такою цівочкою спадати. А якщо ви бачите, що воно ще зарідке, тоді додавайте борошно. Річ у тім, що коли ви використовуєте алкалізоване какао, воно більш абсорбує в себе вологу, а коли ви використовуєте звичайне какао, його потрібно в цих пропорціях, які я вкажу в описі. Випікаємо при температурі двісті градусів, знімаємо корж із форми, до речі, ваша половинка залишиться на майбутнє суфле. І після того, як він охолоне, переходимо до, відповідно до приготування вже самого суфле. Крок номер два. Для першого прошарку нашого суфле нам знадобиться двісті грам кисломолочного сиру, один банан, це приблизно дев'яносто-сто грам, сімдесят мілілітрів кип'яченої водички і сім грам желатину. Желатин розмішуємо і залишаємо до набухання, і переходимо до перебивання нашого банану разом із кисломолочним сиром. Сюди додаємо тридцять грам цукрової пудри. Друзі, солод контролюєте на свій смак, але початково я завжди вам рекомендую зробити базовий рецепт, а далі уже щось від нього віднімати або щось до нього додавати. Сир і банан ретельно перебиваємо блендером і сюди доливаємо сто мілілітрів вершків. Друзі, тут не принципово двадцяти чи тридцяти трьох відсотків жирністю. Абсолютно не принципово. Воно зажилується і все буде з ним добре, він буде, ну, тобто суфлешна маса буде стабільна в будь-якому випадку. Навіть молочко, якщо ви сюди додасте, це також не буде страшно. Отже, наш желатин уже набух і ставимо його розпускати. Це можна зробити за допомогою мікрохвильової печі короткими імпульсами або ж на водяній бані. Якщо ви робите так, як я, а я роблю на водяній бані, то краще у каструльку класти якусь бавовняну серветочку, бо я використовую мисочку, то щоб вона від температури не тріснула. Ну, це такий нюансик, врахуйте. Далі я просочую свій корж в пропорціях таких п'ятдесят на п'ятдесят вершків і кип'яченої водички.
Розтопила я свій желатин, друзі, але зауважте такий момент. Желатин ми ніколи не доводимо до закипання. Це має бути температура, ну, шістдесят-сімдесят градусів максимально. Сюди ж ми додаємо сиркову нашу масу і ретельно розмішуємо до однорідності, щоб, ну, це був стан молока. Для чого ми це робимо? Бо коли вливати желатин прямо у сиркову масу, вона трішки холодніша, ніж наш желатин, і існує така ймовірність, що він схопиться такими шматочками, які зажилуються, і вже нічого їм не зробиш. І сама маса вже в цей час пропаде, і навіть не намагайтеся її виливати, тому що вона не стабілізується, якщо ви бачите ці шматочки, там уже не буде чому стабілізувати її. Отже, нам потрібно робити цю технологію саме за такою схемою, щоб не розбити ту структуру, яка нам потрібна, і ту шовковистість, і фактуру, яку ви зараз бачите перед собою. Розподіляємо нашу масу по коржу і ставимо до холодильника, і доки ми будемо працювати над наступним прошарком, він там стабілізується і охолоне. Крок номер три. Йогуртове суфле. Отже, робимо все за тою технологією, що й попередньо. Спочатку змішуємо желатин, тому що йому потрібен час для набухання. Це п'ятдесят мілілітрів водички, вісім грам желатину. І переходимо до наступних кроків. Отже, нам потрібно сто мілілітрів вершків жирністю тридцять три відсотки, до яких ми додаємо тридцять грам цукрової пудри і починаємо збивати до стану густої сметани. Це суфле, тому нам не потрібні стійкі піки, якби ми це збивали їх для крему. Друзі, але важливо, щоб вершки були жирністю тридцять три відсотки. Тут, як у першому прошарку, ракіровочка ніяк не пройде, тому що вони просто-напросто не взіб'ються, і це буде рідина. І не дивлячись на те, що вона однозначно схопиться, тому що в нас тут така кількість желатину, що вона схопитись не може, якщо ми приготуємо технологію наступну, все це далі зробимо правильно. Але у ній не буде ось цієї пористості, яку ви зараз бачите на кремі. І все робимо те ж саме, що робили в першому прошарку. Сюди додаємо частину мусу, вимішуємо її і вливаємо у нашу вершкову йогуртову масу, яку ми виливаємо на перший прошарк і залишаємо поки що біля себе, тому що ми поступово переходимо до четвертого кроку. Я хочу вам пояснити, що викладка ягід можлива, демонструю перший варіант, можлива таким чином, коли ще основа не захолола і ягода гарно фіксується, А можливий інший варіант – це коли вже суфле стабілізувалося, з холодильника ви його вийняли, і щоб зафіксувати ягоду і вона не всплила доверху, ну будь-які ягоди, які вам подобаються, це потрібно потім їх скропити желатиновою масою, яку ви вже приготували і остудили, і поставити знов до холодильника. Тому, як на мене, такий спосіб трішки швидший. І якщо ви помітили, доки я з вами говорила, мої руки робили. Я висипала залишки малини в каструльку, налила туди двісті мілілітрів водички і тридцять грам цукру і поставила закипати. В стакані тридцять мілілітрів води кип'яченої, друзі, і шість грам желатину. Ставлю набухати. Доки я тут доприкрашаю, а мій компот закипає, желатин тим часом розбухне. Після того, як він закипів, я переливаю е, через сито для того, щоб відділити цю малину, і вона там не була. Ну, бо нам потрібен її тільки колір і присмак, а ось це вже зайве. Тут же розщіплюю, розпускаю свій желатин. Він уже, бачите, за цей час достатньо набух. Скільки йому там треба, тому що желатина зараз швидко розчиння. І свій компотик остуджую, ну, принаймні до температури двадцять градусів, не вище. Використовую, бачите, водичку, щоб він швидше остудився. І заливаю такими прошарками. Друзі, якщо буде гарячіший, то вершкова маса змішається із цим компотом нашим, тобто з желатином, і почнеться така муть, не буде чітких граней, розумієте? Тому буде все зіпсовано в зовнішньому вигляду, не в смаку. Ранок. Дістаю із кільця свій тортик. Я зазвичай ось так просто, як для себе, проходжуся ножем. Але якщо вам потрібно зробити, до прикладу, під замовлення, то вам потрібно бордюри виставити ще початково, коли ви заливаєте. Так буде ліпше відходити і не буде ніякої руйнації. Ось подивіться, який він красивий, не тільки зовні, він ще й несамовито смачний. Ну, для мене взагалі суфлешний тортик – це ем, холодні десерти на літо, це просто навіть краще морозива, тому що він і освіжає, і надихає, і сповнює барвами і смаками літа. Отже, друзі, якщо вам рецепт сподобався, не забувайте поділитися з подругами, подякувати за публікацію лайком та коментарем. І я хочу подякувати мої друзі, мої підписники, які мене стало підтримують у коментарях. Ви неймовірні, полум'яно і палко обіймаю душею. І до сюжету.